Усім привіт, усі ви на своєму каналі. Сьогодні понеділок, тридцять перше березня. Сьогодні такий цілий день похмуро, хмари, але доща не було. Оце єдине скажу вам. Може і буде ще ввечері, вночі, а може і ні. Тут може бути, а може не бути. Кури тут біжать, я хочу подивитися, чи знеслись вони сьогодні. О, дивіться, знесли. Одне бачу яйце. Ось. Такого кольору. Зараз ще, може, є десь. А тут? Ні, тут нема. Може, тут. Ну, одне сьогодні. Ну, і то добре. Як каже. Тут безлад, не треба вже на днях поприбирати. Я в шоці, як брудно. Кролики. Давав овес. Ну, цьому менше дав, тому що він не доїдає його. Ось, і викидаю курам потім, висипаю. А це у нас бешкетник, дивіться. Перекинув все. Я не можу, що з тобою робити, скажи мені. Ой. Перекинув овес. А вже всі прибігли сюди кури. Пташки співають. Ось. Ось такий сад. Бачите, похмуро, крокуси цвітуть, як ви можете бачити. От кизил вже гарно так цвіте. Хоча він найперше так цвіте, але він десь у вересні тільки його плоди, десь у вересні, жовтні тільки дозрівають.
Ось така грядочка, раніше не було її, але прийшлось, тут була цибуля в ряд росла, то її треба було спочатку вийняти, викопати і пересадити. Ось, подивіться, деяка прийнялась більш-менш, ну, посохла десь, бачите, кінчики. Але, в принципі, прийнялась, як я вам я побачив. Ось. Пташки співають, гарно. Ось вода вже це дощова. Для поливу вже, в принципі. Ось. Як ви можете побачити. Ось сьогодні якось так замочив зерно, тому що кури їдять. Не, не їдять, я не, не, не їдять, а це. Коли почали, спробували намочити зерно, вони почали нестися. Тобто, вже замочуємо. Ось, якраз на завтра, може, буде. Вранці сьогодні замочив. Вам кури буде їсти що. Отак вони почали несуться. То сухе зерно, воно якось навіть було видно по фекаліям. Так, кури, що не перетравлювалось. І ніякого сенсу із-за цього не неслись може. І також буде таке. А весна, в принципі, почалась, тепло, то взагалі вже несуться. Але не так уже активно, але це добре, що хоч так несуться, як є. То, звичайно, тут безлад. Тут вже ніяк не скажеш. Тут безлад такий. Ось. Що? Жах просто. Добре, друзі, на цьому все. Усім бажаю гарного вам дня. Усім мирного понеділка. До завтра. Вже зустрінемося в квітні, бо завтра вже перше квітня. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.